Сьогодні прийому нема вже.
Як, уже закінчився?
Е, ні, ну треба було записуватися раніше, і сьогодні е, немає Григоровича.
Дивіться, таке рішення. Інтерв'ю не надає, ну, не надаємо. Ви звертайтеся в письмовому вигляді. Ну, ну, будь ласка, я вас дуже прошу.
Та ну, Олександр Григорович, ми ж вже не перший раз до вас приїжджаємо, просто постійно застаємо вас десь на виїздах.
Дивіться, я, я інтерв'ю не надаю. Будь ласка, звертайтесь в письмовому вигляді, ми вам надамо всю інформацію, яка вас цікавить.
Та я ж не до вас не за інтерв'ю. Одне питання, що чому, чому Юніган про...
Коротесенький коментар Дивіться, я жодного потрібно розібратися в ситуації. Я не розумію, про що ви зараз говорите.
Та рік уже санкції введені, і чому ще до цього часу не розібрались?
Ви мене почули? Дякую.
Все зрозуміло.
Такою була наша найбільш успішна спроба взяти коментар у мера Малина Олександра Ситайла щодо роботи підсанкційної компанії на його території. До цього нам казали, що він то на ремонті мосту, то ще десь на виїзді і так далі. І от і спало нам на думку, а що ще може приховувати голова міськради та виконкому Малина? І недаремно. Чим глибше копали, тим більше цікавого випливало на поверхню. Тому спойлер, це лише перша частина. Поїхали. Загалом знайомство з життєдіяльністю мерії Ситайла вкотре довело тезу, що у провінціальних містах пацани не дуже мудрують, коли роблять щось із присмаком корупції. Як то кажуть, свій до свого по своє. Почнемо з тендерів, бо в Малині ігри з так званими допороговими закупівлями відбуваються всюди – від асфальту та палива до закупівлі домовин для полеглих на війні містян. Є в Малині власне ритуальне комунальне підприємство «Скорбота». І після приходу до влади Ситайла взимку двадцять першого року в ньому з'явився новий директор Вадим Лось. Ще через чотири місяці пан Лось фактично обрав собі придворного трунаря Михайла Ігнатенка. З того часу його ФОПу «Скорбота» та управління з житлово-комунального господарства Малинського виконкому віддало замовлень на майже два з половиною мільйони гривень. І кожну бюджетну копійку підрядник отримав абсолютно без конкурсу завдяки використанню схеми допорогових закупівель. Невеличка довідка. Майданчик відкритих електронних закупівель «Прозоро» було створено для заощадження бюджетних коштів. Весь процес від подачі заявки до обрання переможця через принцип аукціону з поетапним зниженням вартості робіт конкурсантами фіксувався. Якщо учасників тендеру було менше двох, його відміняли, але є нюанс. Всі закупівлі розбиті на три рівні. Перший – послуги та товари, другий – поточні ремонти, третій – капіталки. І кожен рівень має Низовий поріг суми, не перетинаючи який угоди можна укладати без конкуренції. Восени дві тисячі двадцять другого року під прикриттям війни Кабмін дозволив збільшити ці суми. Тепер вони складають сто тисяч, двісті тисяч та півтора мільйони відповідно. І саме завдяки розбиттю на допорогові суми ка пе «Скорбота» та управління житлово-комунального господарства Малина зуміли обійти конкурентний принцип тендерів і віддати десятки замовлень улюбленому ФОПу Ігнатенко. При цьому ціну, наприклад, однієї домовини відстежити і порівняти з ринком важко. У тендерах Ігнатенко вони плавають від плюс-мінус двох тисяч до десяти за одну штуку. Ну а там, де суми вищі за допорогові, замовники прикрились опцією «Українська визвольна війна», яка на початку повномасштабного вторгнення дозволяла робити тендери без конкурсу задля оперативності. Впевнений, що на свій захист хитрі комунальники Малина можуть сказати, що поховання річ не прогнозована, але знову ж таки є нюанс. Наприклад, двадцять шостого вересня цього року «Скорбота» уклала з улюбленим ФОПом одразу три угоди на закупівлю трун, кожна рівно на дев'яносто дев'ять тисяч. При цьому в кожній різна кількість одиниць товару. Це є прямим доказом махінацій керівництва ка пе, яке прийшло разом з новим мером. Бо фактично «Скорбота» закупила в один день дев'яносто шість трун на триста тисяч у одного й того ж бізнесмена. І цей тендер вже точно мав проходити із конкуренцією, яка б могла заощадити бюджетні кошти громади. Можливо, за таку вірну службу директор «Скорботи» Вадим Лось в липні минулого року отримав через рішення сесії за підписом самого Ситайла добро на придбання майже тридцяти трьох соток землі в межах міста, всього лише по дев'яносто шість гривень за квадратний метр. І я впевнений, що це той самий Лось, бо YouControl дає максимальні дев'яносто дев'ять відсотків унікальності імені ФОПу. Для порівняння, на тій же самій сесії мобільному оператору lifecell передали дві сотки в двох селах Малинської О Т Г під розміщення обладнання, і там землю оцінили втричі дорожче. Такий принцип у земельних питаннях, коли друзям все, а ворогам закон, не є винятковістю для команди Ситайла. Ми поговорили з власником хостела у Малині, що на Богдана Хмельницького, сімнадцять. Розташований він далеко не в центрі, впритул до промзони. Саме приміщення Олег викупив ще в дві тисячі дванадцятому році. Каже, що родині довелось продати всю нерухомість і з'їхатися жити докупи. Вкладене не відбили до сих пір. І от у саме розпал війни мерія Ситайла вирішила несподівано у п'ять-шість разів підняти вартість оренди землі без пояснень, звідки взялись такі нові цифри. Він довго та нудно писав запити до Ситайла, але правди так і не добився.
Відповіді отримав не своєчасно, з запізненням, і, тен, і тільки завдяки тому, що знову йому нагадав про себе. От, що були порушені повністю земельний кодекс, ой, Конституцію України, податковий кодекс. Ну, от, спитав, на якій основі це все було зроблено. Чіткої відповіді я так і не отримав до сих пір.
На початку війни Олег безкоштовно розміщував у себе бійців Айдару, які, на його думку, врятували Малин від русні. Влада компенсувала лише половину комуналки. Так от, Олег пригадує, що перші три тижні вторгнення він комунікував із владою через деяких депутатів, бо самого Ситайла в місті було важко знайти. Але це не завадило меру пізніше отримати орден за мужність. Повертаючись до проблеми Олега, наші джерела впевнені, що його просто хочуть вижити з землі, на якій стоїть хостел, в інтересах інших осіб. Правда це чи ні, питання відкрите, але Олег до сих пір так і не отримав відповіді, на яких засадах оціночна вартість ділянки підскочила з менше ніж трьохсот тисяч до майже півтора мільйона гривень. При цьому паралельно із підняттям оренди власнику хостела міськрада Ситайла видавала доволі багато рішень, яким знімала взагалі оренду іншим особам через фінансові втрати на тлі війни. Взагалі, земельна тема в Малині часів Ситайла варта окремого випуску, що ми і плануємо зробити. Передивляючись рішення сесії за його головування після вторгнення рашистів, я побачив тисячі гектарів земель запасу, які пускали з аукціонів, безліч ділянок в межах міста, яким змінювали цільове призначення і віддавали під торгівлю, гектари для дачного кооперативу, в якому дружина мера отримала два роки тому нерухомість. І не тільки. Ми направили відповідний запит ще на початку листопада, але в мерії Ситайла нам відповіли, що земельних рішень за його каденцію було так багато, що на підготовку відповіді знадобиться цілий місяць. Що ж, почекаємо, а поки що повертаємось до тендерів. Якщо ритуальні махінації з закупівлями скоріше показник, що, як то кажуть, нічого святого, то наступний приклад саме про гроші та своїх людей.
Рік, що минає, багатий на всіх.
Поки у великих містах України проходять масові протести проти бюджетних витрат на благоустрій, цього року влада Малина вирішила витратити рекордну для невеликого міста суму на дорожні роботи. І, звичайно, без тендерних махінацій в такому шматку пирога не обійшлося. Так, компанія «Райагрошляхбуд» отримала від ка пе «Малин» та управління житлово-комунального господарства майже двадцять п'ять мільйонів гривень протягом дві тисячі двадцять третього року, що складає дві треті всього тендерного вихлопу за шість років, що фірма приймає участь у держзакупівлях. Традиційно і тут тотальна більшість угод була укладена без конкуренції із застосуванням допорогової схеми. Наприклад, чотирнадцятого серпня уклали дві угоди на капітальний ремонт двох вулиць, розбивши майже три мільйони на дві допорогові суми. двадцятого липня так само розбили чотириста тисяч поточного ремонту. вісімнадцятого липня на п'ять угод поточки розбили мільйон гривень. двадцять першого червня також на п'ять допорогових сум розбили ще мільйон поточного ремонту і так далі. Але звідки така довіра до компанії «Райагрошляхбуд» з боку команди Ситайла? Можливо, відповідь на це питання криється у функціонерах фірми.
Офіційно власниками компанії наразі є двоє мешканців Малина, прописані в сусідніх квартирах – Володимир Кириченко та Олександр Щуліпенко. Повного тезку першого «Юконтрол» знає як слідчого одного з місцевих відділів поліції. Обидва власники «Райагрошляхбуду» фігурують і в іншій місцевій компанії «Малин Метан Сервіс», що займається паливом. Але є там серед бенефіціарів і такий собі Дмитро Олександрович Павлушенко. Він з'явився серед засновників в дві тисячі вісімнадцятому, замінивши в документах свого батька Олександра Денисовича Павлушенко. Так от, Олександр Денисович з дві тисячі дев'ятого до моменту ліквідації у дві тисячі двадцять другому очолював держпідприємство «Словечанське лісове господарство» і навіть встиг посидіти в креслі депутата Житомирської облради. Персона це доволі відома та навіть скандальна. В дві тисячі вісімнадцятому колеги випустили про нього велику статтю, де згадали кримінальні провадження, корупцію, лісові схеми часів Януковича та приховані фірми. Серед них була і та сама компанія «Малин Метансервіс». До речі, за роки війни паливна компанія родини Павлушенків встигла ще трохи позаправляти Малинське ка пе «Екоресурс», з директорського крісла якого Ситайло й перестрибнув кабінет мера. Але повернемось до доріг. Окрім того, що на них цьогоріч витратили десь десяту частину всього бюджету громади, є ще один дуже показовий момент. Одним із замовників ремонтів дорожнього покриття було ка пе «Малин». При цьому воно саме має потужності для проведення подібних робіт і легко могло закрити частину обсягу самотужки, не просто заощадивши бюджетні кошти, а й збільшивши власний прибуток. Про це нам розповів його директор, який днями звільнився з посади. За його словами, ця тендерна ситуація була однією із причин такого рішення.
Да, можливо, ми там не справлялися з об'ємами, з такими, які там хтось планувався, да, але все рівно, то есть, максимально треба робити своїми силами. Все, тут невелика арифметика. Це люди, це більше того. Є третє питання. Е, бачите, це не тільки там завжди, на превеликий жаль, завжди у всіх структурах жирні куски віддаються, да, комусь, а комусь залишається, це там у всіх галузях. Чомусь ніхто у нас не приходить листя прибирати.
Угу.
Да, чомусь листя ніхто не хоче прибирати, якісь інші речі не хочуть прибирати. А де таке, знаєте, одноразово зірвати, то есть,
Також колишній підлеглий Ситайла дав йому доволі цікаву характеристику. Каже, той сильно змінився, а з командою, яку мер привів під себе, взагалі біда.
да, то есть, пан Ситайло за три роки дуже сильно змінився.
А у який бік?
Ну, це не той чудний мальчик, якого ми знали раніше. Поэтому, да, він змінився, в його бачення, але є інша справа. Його обрали люди і делегували, да? Мене ж не обирали. Поэтому це моя суб'єктивна точка зору. Він на сьогоднішній день наділений повнотою довірою людей.
Угу.
Це головне.
Можливо, хтось десь помилився, можливо, щось відбулося, я не знаю. Але ми виходимо з тих реалій, які є. На сьогоднішній день Саша Ситайло наділений повноваженнями влади. Він був, так сказати, він мер, йому вирішує, він здійснює. Да? Тобто, якщо він підбирає під себе команду, да, його однодумці, я їх не вважаю однодумцями, я не хочу просто вслух називати те фразу, як я їх називаю.
Далі було доволі багато емоцій, але ось така думка людини зсередини системи, яка особисто працювала з паном Ситайлом. Головне, що співбесідник підтвердив, мільйони гривень можна було не просто заощадити, а навіть перетворити на прибуток. Та замість цього команда Ситайла вирішила їх віддати фірмі, пов'язаній з колишнім депутатом та головою найбільшого лісгоспу області, який має великий скандальний корупційний шлейф. Ну а якість дорожніх робіт на двадцять п'ять мільйонів ви можете побачити самі. Я навів лише два приклади тендерних допорогових муток мерії Малина. Навіть якщо опустити момент доцільності рекордного за всі роки незалежності оновлення асфальту у невеличкому місті у розпал війни та осіб, з якими пов'язані підрядники, залишається головне. Ігри з допороговими тендерами залишили громаду Малина без можливості заощадити теоретичні мільйони гривень. Бо якщо б закупівлі робіт проводили великими шматками з конкуренцією, був би великий шанс, що торг зменшив би вартість. А в місті достатньо проблем, куди можна було б витратити зайві кошти. Наприклад, вже багато років тягнеться історія з каналізацією. Вона закольцована на очисні споруди паперової фабрики Монетного двору. На теперішній час борг міста складає близько п'яти мільйонів. Навесні міськрада Ситайла слізно просила у Нацбанка віддати їм очисні споруди, а коли там погодились, сама ж почала саботувати цей процес. Типу, занадто це дорого для невеликого міста. Також нещодавно через брак коштів довелось реструктуризувати місцеву лікарню, ледве не обнуливши пологове відділення. А в серпні лікарі отримали копійки замість зарплат, вже через брак пацієнтів. І це лише верхівка айсбергу потреб громади. А тим часом команда Ситайла зливає десятки мільйонів на дороги у кишені потрібних людей. З цього та інших приводів ми вже направили запити до Ситайла, його підлеглих і керівництва. Олександр Григорович так сильно просив звертатися в письмовій формі, що ми просто не змогли йому відмовити. Також ми підготували звернення до Державної аудиторської служби з приводу тендерних допорогових ігор, бо саме туди нам порадили звернутися в НАЗК. Тож це лише початок, пан Ситайло. Далі буде ще цікавіше. До скорої нової зустрічі.